Полудень в Україні. Останні новини до вашої уваги далі. У студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Терористи не гребують нічим. Вони обстріляли селище Буланівське, що на Донеччині, під час доставки гуманітарної допомоги, повідомляє прес-центр АТО. У той час, коли місцеві жителі отримували продукти та речі першої необхідності від українських військових, бойовики накрили селище артилерійським та мінометним вогнем.
Они нас кормят, они молодцы. Мы приходим, они нам что-то выдают, нам дают, молодцы они. Вот, оберегают нас. Молодцы. Не то, что стреляют, уже не, мы же к этому привыкли. Люди добрые, молодцы они, мы очень рады. Они всегда едут, мы им всегда вот так показываем им. Вот, потому что они люди хорошие.
Жителі Дебальцевого також отримали гуманітарну допомогу. Тут обійшлося без обстрілів. Українські військові привезли її уже утретє. Цього разу передали харчові набори, а також теплі ковдри та подушки. Адже у місті більше 200 будинків зруйновані. Мешканці жаліються, багатьом родинам доводиться ночувати у неутеплених приміщеннях, а на вулиці мороз, у місті випав сніг.
Подушки, одеяла, нам привезли продуктовые наборы. В условиях, в которых находится город, это крайне важно, потому что у нас очень много людей социально незащищенных слоев. Пенсии только вот недавно возобновились эти выплаты, поэтому люди очень нуждаются во всем этом.
Бойовики накрили градами Бахмутку і позиції українських силовиків біля Щастя, повідомляє прес-центр АТО. Вибухи було чути також поблизу Донецького, Сокольників, на перехресті доріг Фрунзе-Кримське. Запеклі бої йшли і за Донецький аеропорт. Незважаючи на численні спроби терористів захопити цей стратегічний об'єкт, українські бійці вистояли. У мережі з'явилося відео, як кіборгам під свист куль доставляють боєприпаси та провіант. Також під обстріли потрапили підрозділи силовиків у районі Вуглегірська, Кам'янки, Никішиного, Малоорлівки та Майорська. Загалом протягом доби терористи 43 рази порушували умови припинення вогню. За добу у боях із терористами Україна втратила двох військовослужбовців, ще 13 отримали поранення.
Терористи істерично здійснюють лобові атаки, ведуть артилерійський вогонь по нашим підрозділам неподалік Гранітного. Натомість наша артилерія понад 40 разів завдавала уражень противнику, подавляючи таким чином вогневі засоби терористів. Інформація про їх втрати уточнюється. У той самий час, коли народ України та воїни сил АТО докладають зусиль задля того, щоб забезпечити потреби мирного населення Донбасу, який опинився в зоні бойових дій, бандити продовжують нести руйнування та смерть.
І знову трагічні новини зі Сходу. Троє мирних жителів Луганщини загинули, ще четверо поранені. Такі наслідки обстрілу бойовиків Тошківки. Це Попаснянський район. Терористи із градів не припиняють накривати житлові масиви. Йдеться на сайті глави Луганщини Геннадія Москаля. За його інформацією, кілька снарядів влучили у багатоповерхівки. Будівлі зазнали значних руйнувань. Серед поранених п'ятирічна дитина та шестимісячне немовля. Зауважу, у Тошківці не дислокуються підрозділи українських силовиків, тож обстрілювати це село та ще й з градів немає ніякого сенсу, наголошує Геннадій Москаль. Бойовики без докорів сумління навмисне розстрілюють мирне населення. Самопроголошений глава ЛНР хоче дуелі із Петром Порошенком. Про це йдеться у написаному ним відкритому листі. Лідер терористичної ЛНР Ігор Плотницький каже, дуель має пройти за усіма звичаями давніх слов'янських вождів і козацьких отаманів. Наголосив, хто переможе, той і диктуватиме протилежній стороні свої умови. Він навіть не проти прямої телевізійної трансляції. Про те, що у 21 столітті усі питання вирішуються дипломатичним шляхом, у ЛНР, мабуть, і гадки не мають. Новий рік не за горами, час замовляти бажання. Одіозний Царьов уже надіслав листа Діду Морозу. Один із лідерів терористичних ДНР і ЛНР, регіонал Олег Царьов, просить у Бороданя новорічних див для дітей неіснуючої Новоросії. У своєму зверненні до казкового персонажа Царьов висловив надію на повернення біженців у фейкові республіки. На такий ось лист сепаратиста Дід Мороз не відповів, а Царьов чекає. Росія вимагає гарантій, що Україна не вступить у НАТО. Про це заявив речник російського президента Дмитро Пєсков. За його словами, Альянс порушує історичну обіцянку, поступово наближаючи до російських кордонів. Це, як він зазначив, змушує Москву нервувати. Пєсков також звинуватив НАТО у спробах порушити баланс сили. Нагадаю, у зв'язку із ситуацією в Україні Альянс посилив свою присутність у Східній Європі. Зокрема, літаки НАТО патрулюють країни Прибалтики, а додаткові кораблі Альянсу введено у Балтійське і Середземне моря. Тим часом США заявили, що продовжать нарощувати системи ПРО в Європі. Про це повідомили в американському держдепі. У Вашингтоні зазначили, що позиція Кремля щодо цього питання їх не стримає. Нагадаю, у Москві стверджують, що США нібито встановлюють системи ПРО навколо Росії. Натомість Вашингтон підкреслює, що ці оборонні заходи не спрямовані проти Москви, а лише забезпечують регіональну безпеку. Росії треба пред'явити ціну за порушення суверенітету України. Про це заявив віце-президент США. Джо Байден вважає, що Росія кричуще нехтує своїми зобов'язаннями, взятими на себе по Мінській угоді. Нагадаю, раніше в американський конгрес подали законопроект про надання Україні військової допомоги США.
We have to increase the number of safe burial teams support community efforts to
Якщо його буде прийнято, Київ отримає, зокрема, протитанкову і протиповітряну зброю.
В Ісландії нагадує про себе вулкан Холуфрен. Його виверження почалось 3 місяці тому. Із жерла кратеру витекла ріка лави, здатна покрити площу завбільшки із острів Манхеттен у США. Фахівці попереджають, у разі нових викидів хмара попелу може накрити частину Європи і паралізувати авіасполучення. Це один із найактивніших вулканів Ісландії. У Каліфорнії врятували сову, чиї очі нагадують зоряне небо. Птаха назвали Зевсом на честь давньогрецького бога грому і блискавок. Незвичайна сова виявилась сліпою. У природному середовищі птах навряд чи б вижив. Отже, його поселили на території наукового центру, в якому мешкає багато інших тварин. Учені заявили, що такий колір очей у сови є природним феноменом і зустрічається дуже рідко. Унікальний електронний пам'ятник відкрили у Черкасах. На його моніторі уся інформація про загиблих у неоголошеній війні. Завантажується інформація із флешки, конструкція металева, а отже захищена, кажуть розробники. Ба більше, зображення за броньованим склом. Електронний пам'ятник цілодобово транслює фото полеглих бійців АТО під світлинами біографії героїв. Створили таку електронну стелу місцеві активісти. Усе коштом небайдужих черкащан. Вартість дивопам'ятника, щоправда, не розголошують. Кажуть, гроші – ніщо, коли йдеться про світлу пам'ять захисників України.
Партії, тому що було оголошено заздалегідь.
Виникла ідея встановити його для того, щоб більш інтерактивно подавати певну інформацію. От в даному випадку, в даному, да, це фотографії бійців, які загинули. Може, комусь якась потрібна буде допомога. Він зроблений з алюмінія, всередині залізо, поставлене броньоване скло антивандальне і поставлений телевізор.
Я вважаю, так вона потрібна тут, щоб наші черкащани знали своїх героїв, героїв Небесної Сотні, Небесної Варти. І їй місце, я думаю, тут.
Троє чоловіків постраждали під час сутички біля метро «Осокорки». Дістав кулаків і міліціант, повідомляють в МВС. Із черепно-мозковою травмою він нині у лікарні. Нагадаю, напередодні ввечері поблизу станції метро «Осокорки» знову билися ті, хто проти, і ті, хто за будівництво там торгового центру. Активісти уже вдруге знесли відновлені паркани та підпалили їх. Неабиякого прочухана отримав і представник забудовника. Активісти погрожують, приходитимуть щодня, допоки ділянку не звільнять.
Якщо на вашому авто номери заклеєні патріотичним написом, знімайте його. ДАІ розпочинає рейд під умовною назвою «Номерний знак». Інспектори будуть зупиняти автомобілі, знаки, на яких закриті різноманітними написами або й зовсім відсутні. Таким порушникам доведеться сплатити штраф у розмірі до 250 гривень. У Державтоінспекції розуміють настрої людей та їх бажання заявити про свою громадянську позицію. Тож закликають автовласників розміщувати відповідні написи на склі або каркасі транспортного засобу. Перевірка триватиме до кінця місяця. У столиці випробовують нові правила пасажироперевезень. На деяких автобусних і тролейбусних рейсах Києва пасажиру доведеться постояти у невеликій черзі, перш ніж увійти до маршрутки. Усе через один вхід, де пасажир повинен одразу сплатити за проїзд. Перевізник каже, зазнає збитків через велику кількість так званих зайців, тих, хто ухиляється від оплати. За таким принципом тимчасово курсують у півсотні рейсових автобусів. Чи вдався експеримент, дізнавалися наші журналісти.
В цьому автобусі троє дверей, але пасажирів запускають і випускають лише через одні. Так у Київпастрансі тепер будуть боротися із зайцями.
Працюватимуть передні двері з 10 до 15 години, а ще після 9 вечора. Водії кажуть, так працювати легше, бо не треба приймати гроші по дорозі. Але пасажири, схоже, не дуже в захваті від нововведення. Деякі, не знаючи про нові правила, ледь не прогавили власну зупинку.
Середню відкрийте. Пожалуйста.
Дозвольте.
Так нам что делать? Вам идти?
Людям усе ж відкрили всі двері. Уже на вулиці вони задумались, як дістатися виходу, коли з кожною наступною зупинкою пасажири спереду набиваються все щільніше.
Ну, выйти уже сложно. Вот, например, в этой ситуации мы просим, чтобы открыли двери, а дверь не открывается.
Часом бувають інваліди, вони там на милицях заходять там, або на яких таких колясочках, то є дуже незручно.
А вчера ехал, он пускает и выпускает через одни двери, передние, и все. Хоть стой, хоть падай. Какая разница? Контролеров хай поставят, ну, этих, кондукторов.
Водії ж зізнаються, у час пік ці правила втрачають сенс, адже маршрут затримується і щоб уникнути штовханини, доводиться відкривати всі проходи.
Посадку ще можна, а висадку це виходить дуже погано.
А в чому проблема?
Ну, тому що вузький прохід, і коли щоб ці зайшли, а другі вийшли. Якщо через передні двері я обілечую, а далі, коли багато людей відкривають, приходиться відкривати всі двері.
Проїзд у 1,5 гривні збитковий, констатує столичний перевізник. Там, кажуть, про можливі труднощі знають і готові враховувати пропозиції киян. Наголошують, і в Європі існує подібна практика, але там замість компостерів електронні картки. Прогнозують, Україна обзаведеться й такими, але спершу треба навчити українських пасажирів добросовісно компостерувати квитки, бо це не лише гроші Київпастрансу, а й міського бюджету.
В среднем поднялась выручка на 6,5%. Многие пассажиры у нас на сегодня стараются талончик купить, положить в карман и не компасировать. Почему в частных такси вы все заходите через переднюю дверь и платите не гривну 50, а платим все 3,50, 4 гривны. И спокойно платим, заходим. А здесь что? Можно ехать бесплатно.
Утім, це лише експеримент, і правила ще коригуватимуть. У перевізника розповіли, невдовзі проїзд ще й подорожчає, бо функціонувати у мінус підприємство вже не може. Деяким його працівникам навіть вересневу зарплату ще не видали. Вадим Понька, Сергій Наконечний, ТVi.
Найкращого публіциста з незламною громадянською позицією визначили у Києві. Премію імені Джеймса Мейса, американця, котрий розповів світові про Голодомор 32-33, цьогоріч вручили уже вшосте. Традиційно ім'я найдостойнішого журналіста громадська рада спільно із ініціатором премії Всеукраїнською газетою «День» називають у дні пам'яті жертв геноциду. Переможцями стають публіцисти, діяльність яких сприяє відродженню національної та історичної пам'яті українців. Цьогоріч відзнаку отримав луганський журналіст Валентин Торба за серію репортажів з окупованих територій на сході України.
Нічого не мають сказати. Джеймсу дали. Постгеноцидність лікується. Її потрібно лікувати. Її потрібно лікувати розумом, знанням цих книг, які залишив нам Джеймс Мейс, і примноженням.
Коли ти спостерігаєш істину, правду, і накоплюєш її в собі, переварюєш її в собі, робиш певні висновки, вони в тобі настільки назрівають, що ти просто хочеш донести до сусіда, до прохожого. Це, знаєте, кожна стаття, ти її усвідомлюєш зовсім по-іншому. Кожний рядок ти на нього дивишся зовсім інакше. Це вже не текст, це вже ти.
Такими були головні події на 12-ту. Менш ніж за годину оновлений випуск, тож залишайтесь з ТVi.